Представляємо вашій увазі черговий випуск проєкту «ІТ.UA: народжені в Україні», який розповість про одну із важливих постатей української кібернетики. Ім'я Катерини Шкабари мало відомо сучасникам, але свого часу вона безпосередньо брала участь у створенні першої у континентальній Європі електронно-лічильної машини та була однією з найближчих помічників Сергія Лебедєва. Ще з дитинства Катерина мріяла стати інженером-електротехніком. Після закінчення школи вона вступила до електротехнічного технікуму, а згодом у 1932 році до Харківського електротехнічного інституту, який закінчила з відзнакою. У 1948 році Сергій Лебедєв запропонував Катерині Шкабарі роботу у своїй лабораторії, де вона долучилася до створення першої у континентальній Європі електронно-лічильної машини МЕЛМ. Катерина Олексіївна стала абсолютним новатором у лабораторії Сергія Лебедєва. Науковиця керувала розробкою і налагодженням пристрою управління МЕЛМ і системи управління запам'ятовуючим пристроєм на магнітному барабані. Після завершення роботи над МЕЛМ Катерина Шкабара взяла участь у створенні електронно-обчислювальної машини «Київ», що стала першою в Європі машиною з адресною мовою програмування, а також першою системою цифрової обробки зображень і моделювання примітивних інтелектуальних процесів. За допомогою ЕОМ була виконана серія унікальних на той час експериментів зі штучного інтелекту, машинного розпізнавання простих геометричних фігур, моделювання автоматів для розпізнавання друкованих та письмових букв. В архітектурі ЕОМ «Київ» було застосовано новаторські на той час принципи. Після роботи в лабораторії Лебедєва, а згодом і в Інституті кібернетики під керівництвом Глушкова, Катерина Шкабара почала працювати зі знаменитим хірургом Миколою Михайловичем Амосовим. Спільно вони створили модель кібернетичної машини для постановки діагнозу захворювань серця. Саме Катерина Олексіївна створила для Амосова відділ біокібернетики у складі Інституту кібернетики. В Інституті фізіології Академії наук України Катерина Шкабара ініціювала створення відділу фізіологічної кібернетики, який і очолила з 1960 року. Під її керівництвом створені програми для встановлення діагнозів та введення в комп'ютер фізіологічних даних машинного аналізу кардіограм, енцефалограм та імпульсної активності нейронів на ЕОМ «Київ».
У 1991 році на засіданні Вченої ради президент Національної академії наук України Борис Патон відзначив науковий подвиг творців МЕЛМ та вручив премію імені Сергія Лебедєва її розробникам, серед яких була і Катерина Шкабара. Більше інформації про науковицю ви дізнаєтеся зі сторінок запропонованих джерел. У червні 1991 року Катерина Олексіївна в автобіографії написала: «Я прожила щасливе життя, працювала на цікавій роботі, що мене захоплювала, зустрічала і вчилася у дуже хороших талановитих людей, які допомогли мені знайти своє місце у житті – Сергія Лебедєва, Миколи Амосова, життя і творчість яких дуже співзвучні віршам Генріка Ібсена. Життя – це знову й знову з тролями смертний бій, творити – суд суворий, суд над собою самим.